Е, Є кедрові горішки, а в нас є е, сосна Арманді. Ми сьогодні розповімо вам про таку цікаву сосну Pinus armandii, сосна Арманда. Китайська білокора сосна, дуже цікава, п'ятихвойчаста, росте в гірській місцевості, виростає до двадцяти п'яти — тридцяти п'яти метрів. Це доволі потужне таке дерево. І саме цінне, що в неї є, це горішки. Горішки кедрові, вони смачні, має ось таке зерно. Сам горішок, він плюс-мінус важить пів грама. Два горішки буде на, на один і два грама. Тобто це крупний горішок. Ось так. От ми його, ми займаємося цією сосною, розмножуємо. Почали займатися три роки назад, вирощуємо її в закритій кореневій системі. Гарно стратифікується насіння, гарно сходить, виростають чудові сіянці. Сама по собі дуже цікава рослинка. Кому цікаво, слідкуйте за нами, будемо розповідати, як ми робимо, як ми розмножуємо. Цікавий факт, що в неї, якщо ми говоримо про кедрові сосни, то в сосни Арманда і в Джерарда це саме більше зерно, яке може бути з кедрових сосон. Тому ми вам будемо розповідати, як виростити в себе, в себе вдома кедрову сосну. Слідкуйте за нами, буде цікаво, будемо розповідати.